Карта дня. Трійка пентаклів і три світи на долонях. Трійка пентаклів – честь, слава і успіх. Серйозний матеріальний успіх, гарні зв'язки, гармонія та щастя. За гарно виконану роботу. Сьогодні день складається з трьох складових щасливих – ума, тіла і душі. Якщо людина це розуміє, то і життя розцвітає, безкінечно квітне. Три світи на долонях – світ насолоди, світ матерії і світ розуму. Якщо береш долоньку до своїх рук і розглядаєш, і я розумію, в якому світі людина більше знаходиться. Більшість людей знаходиться в світі матерії та насолоди. А якщо люди приходять в світ розуму, дуже приємно з ними працювати. Вони розвиваються і вони майже всі щасливі. На пальцях наших рук ми розглядаємо завитки, і там вказано наше предназначення. І коли людина знає це предназначення, то всі три світи людині дають щастя, насолоду. Цікаво, дізнавайтеся більше, підписуйтеся. Україна переможе.